Трагедія в Здолбунові. Там на одному з місцевих заводів загинув працівник. Чоловікові було п'ятдесят років. Під час виконання роботи в одному із цехів він впав із висоти.
Медики, які прибули на виклик, лише констатували смерть чоловіка. Відповідно до лікарського свідоцтва, він помер внаслідок поєднаної тупої травми шиї та грудей, переломів ребер та пошкодження внутрішніх органів. Призначена судово-медична експертиза, яка встановить остаточну причину смерті. Встановлено, що чоловік був працевлаштований у законодавчому порядку. Усі обставини події встановлюються.
На Сарненщині під колеса легковика потрапив пішохід. Внаслідок отриманих травм чоловік загинув на місці події.
сорокадвохрічний сарненчанин, водій автомобіля «Nissan Primastar», допустив наїзд на пішохода, який, зі слів кермувальника, перебував на проїзній частині. Від отриманих травм сорокавосьмирічний житель села Кунів Хмельницької області загинув на місці події. Водій легковика, відповідно до обстеження, був тверезий.
В Дубенському районі двоє чоловіків не змогли вибратися з будівлі, яка загорілася.
Прибувши на місце події, рятувальники оперативно подали вогнегасні речовини на гасіння пожежі. В одному з приміщень господарської будівлі рятувальники е, знайшли тіла двох чоловіків тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього та тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого років народження. Вогнем знищено меблі, побутову техніку, речі господарського вжитку, покриття та пошкоджено перекриття на площі тридцять п'ять метрів квадратних господарської будівлі.
А на Острожчині пенсіонер віддав шахраям майже чотири тисячі гривень. Ті зателефонували чоловіку та представилися працівниками банку.
Зателефонувала невідома особа та, представившись працівником одного з банків, запропонувала збільшити ліміт добового зняття готівки. Оскільки чоловік дійсно був клієнтом вказаного банку, погодився на пропозицію. Для підтвердження потрібно було озвучити код, який надійшов в смс-повідомленні, та всі дані картки. Відтак вже за кілька хвилин пенсіонер втратив усе, що було на рахунку – три тисячі дев'ятсот гривень.
Попри низьку температуру повітря, вогнеборцям довелося вісім разів гасити займання сухої трави у Рівненському районі, місті Вараш та в місті Корець.
Вісім пожеж на відкритих територіях загальною площею два і три гектари ліквідували рятувальники Рівненщини впродовж минулої доби. Нагадуємо, що за спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків, що заборонено в Україні, громадянам загрожує штраф у розмірі від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. За ті ж дії, вчинені на природоохоронних територіях, паліям загрожує штраф у розмірі від шести тисяч ста двадцяти до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень.
Рятувальники закликають бути з вогнем на природі обережними, не залишати багаття без нагляду та не кидати недопалки і сірники. Ольга Данілюк, новини Рівного.